Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в режим під назвою Frozen Survival. Тобто ми попали з вами в якусь зимню двіжуху, да, і нам тут потрібно тепер виживати. В общем-то, давайте будувати, проходити якісь початкові квести, бо насамперед ми з вами розводимо своє перше багаття. І... О! А, ти поняв, получається, чим більше... Чим більше у нас багаття, тим більше у нас відкривається, типа, території, де я можу обслідувати, бо далі тут в мене просто знімається хпшка моя. <laughs> Тому давай, братуха, будувати. Побудуємо з тобою десь. Так, треба його перемістити. Склад. Склад з дровима. З дровами, да? Значить, будуємо. Бемс. Тут у нас тепер є сокира, якою ми можемо також добувати дерево. Все, в принципі, механіка початкова уже мені в цілому таки зрозуміла. Так, бемс, бемс, бемс. Дерево упало. І що мені з ним тепер робити? А, я тепер його беру і тяну до свого складу. Так, бемс. І получається все. Добули ми трішечки дерева і отримали всякої-всякої двіжухи. Так, airdrop. Що у нас по аірдропах? Тут ресурси, кстати, free. Дерево халявне ми одобрюємо, так що забираємо. Це у нас якісь роботи, роботи, роботи. Ну і тут, в принципі, більш нічого такого цікавого і немає. Так, в общем-то, в общем-то, бачу їжу. Бачу, а... О, airdrop то мені упав, і тут, а, тут дерево. Нормально. <laughs> Халява, як то говориться. Так, і що це я роблю? Слайд, типу, обшукую, да? Типу, зриваю чи що. Ну, получається, получається, що так. Так, ладно. Це все добре, но давайте, давайте щас займемося початковими квестами. Так, тут ми нажимаємо. А, ти поняв. Ось воно що. Тобто ми можемо ще й прокачувати. Прокачувати свій склад. Прикольно. Оце реально класно. Так, дивися, ми відправили цю подружанню, получається, добувати нам дерево. Давайте ми щас поліпшимо, поліпшимо своє багаття, для того, щоб воно нам дало більше території свободної. Тепер, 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 що нам треба? Так, в мене, дивися, є з тобою п'ятдесят дві древесини. Нам з тобою треба щас добути трішечки дерева, для того, щоб, ну, поліпшити свій склад, щоб мені більше влазило дерева. Щас у нас з вами квест, получається, добути триста дерева, поняв? Ну, не багато, не мало. Щас подивимося, скільки я із одного дерева получаю древесини, мені цікаво. А ну, бемс, загрузити. І отримав я сразу соточку. Сразу соточку я отримав. Нормально. Давайте оці палички теж позбираємо, бо з них також випадає трішечки древесинки. Значить, це нам в будь-якому випадку понадобиться. Щас тут ого таку ще одну дровенячку рубанемо, та й в принципі, загалом можна сказати, що квест зараз у нас буде, друзі, з вами виконаний. Тому забираємо, забираємо цю дровеняку і тащимо до нас на склад. Диви, вона теж, кстати, добуває. Правда, не так швидко, як ми, но все-таки хоч щось. Так, двісті дев'яносто у нас є, бемс, триста сімдесят чотири. Тепер ми можемо щось побудувати. Workbench, тобто верстак, да? Я можу побудувати свій перший перший верстак. Хорошо, давайте його перемістимо кудись, ну, я даже не знаю. Давайте тако з цієї сторони його поставимо, тако бемс. О, слухай-ка, цікавенько, що можна на ньому робити? Я на ньому, дивися, можу зробити собі свій смолоскип перший. Так, бем-бем-бем-бем-бем. <laughs> А, мені треба клікати, тобто Чим більше я бистріше клікаю, тим бистріше в мене крафтяться мої речі, да? А ну цікаво. Тут я теж, да, можу клікати, да, і дивися, і я бистріше збираю ось оцю, оці всі ягоди. Ось воно як працює. Ну слухай, потихеньку, помаленьку ми, в принципі, з, режим, з режимчиком розбираємося. Цікаво буде подивитися, що нас чекає далі, да, коли ми зможемо з вами зробити прям конкретно велике багаття і піти обсліджувати всю територію. Так, добули ми дві. Дві ягодки. Е, що я можу зараз скрафтити? Ну, більше, більше нічого я не можу скрафтити. Дивись, в мене є смолоскипик. Мені цікаво, що я можу за допомогою нього робити. По ідеї. О, дивися, воно ще якийсь кричить: "Help!" Типу, допоможіть, допоможіть мені. А, ти поняв? Тобто із смолоскипом мені, виходить, просто не холодно. Просто мені не холодно, і в мене хпшки не знімаються. Ну мені здається, що бажано, бажано робити якомога більше смолоскипів. Кстати, тут ще якийсь алтарь, диви. Так, а ну давай-ка бемс його піднімаємо. Я би ще подивився, що це за алтарь. Що я тут можу взагалі зробити? Це якась реліквії. Реліквії, і я, типу, їх, виходить, чи що вивчив, чи, чи як? <laughs> Не знаю, але, братуха, пішли, зараз будеш мені дерево добувати. Я нічого не знаю. Лишня робоча сила в Дензо зайвої ніколи не буде. Для тебе знайдемо завжди любу роботу. Так, перебігли ми на свою базу. Да, дивіться, у нас є, виходить, хпшки, да, в нашого смолоскипа. Так що, можливо, якщо ми будемо кудись супер далеко йти, то нам доведеться просто їх сразу же ж робити декілька штучок. А поки що, поки що треба дати якусь роботюнку ось цій подружці. Бо вона прям вообще поки що нічого не робить, просто сидить і втикає, як то говориться. О, диви, супер сокира якась за двадцять дев'ять робоксів. Цікаво, я її можу купити? Походу, походу, що можу. Давай купимо. <laughs> Давай купимо, подивимося, що це за сокира. Бенз? І що? І що я тепер можу з цією сокирою робити? Ану, покаж. А, так слухай, щось нічого і не змінилося. А, ось сюди, братуха, упав airdrop. Тримаю в курсі. Упав airdrop, і Дензо забирає супер потужну сокиру. Диви, по двадцять один, по двадцять. Оце вже друге діло. Оце вже реально друге діло. І з цією сокирою ми зможемо прям потужно виживати, бо режимчик прям класний, реально. Класно пропрацьований, да? Тому давай-ка зараз ми з тобою поліпшимо склад свій, бо місця прям занадто мало, і поставимо собі ще одного робочого. Наступний рівень прокачки коштує тисячу дерева. Так, а дерево у нас, ну, на жаль, не регенерується, тому треба, треба щось робити. Так, table, типа стілець і стіл, да? Table, table. Будемо ще й заодно з вами англійську вивчати, значить. Давайте такого у моря поставимо, реально. Отако біля моря ми його з вами тако поставимо, я думаю, що буде прям, ну, прям красиво. От серйозно. Тому будуємо, будуємо його саме тут. І тут що у нас? Тут якісь скіни. А, можна, можна купляти скінчики всякі, слухай. А навіщо нам стіл? Мені цікаво. По level max. Не зрозуміло, ну ладно, <laughs> проїхали. Так, напевно, що каміння ми теж зможемо в подальшому добувати, але поки що у нас, да, немає, немає якоїсь кірки, да, щоб це все діло добути. Так, на верстачку у нас теж нічого немає. Так, а як би мені його прокачати? Дивись, прокачати поки що я його не можу. Не знаю, що якось. Ще поки що до кінця не розібрався. Давай-ка їй поможемо. Хай вона вже тащить цю дровиняку. Я от того тако ще собі щас добуду тако трішечки на окраїні. Так, Факел ми беремо. Беремо ось оце дровеняко і тарабанимо її на базу. Ну слухай, на моїй території уже дерево закінчилося. От те, що я замітив. Давай-ка щас оце дерево складемо. Потім я би побудував би щось. Диви, а у нас є. Тепер можна зробити, кстати, вогнище, на якому ми будемо, по ідеї, готувати свою їжу. Давай-ка її десь тако теж у берега моря поставимо, щоб воно прям виглядало потужно. Так, і що я можу готувати? Я можу приготувати суп. Можу приготувати рибу, але риба в мене ще поки що недоступна. Так, давай-ка зробимо супчик. У мене якраз ягодок хватає. Так, можу сразу прокачати. А, дерева нема. Поняв? <laughs> Так, робимо супчик. Дензо готовий супчик. Так, ну слухай, ну щось. А, ти поняв? Треба колотити прям. Бемс? І що тепер? А, і тепер ще один робочий ну валяється. Йо, братуха! Щас, почекай, почекай. Щас я принесу ще одного раба нам. <laughs> Щоб у нас просто пахав. Так, підіймаємо тебе, братуха. І що в нас тут таке? Тут я бачу, у нас є водопад. Тут у нас є водопад. Правда, що тут робити? А, тут проход є чи що? Так, стапела. Тут ми, по ідеї... Ні, по ідеї нельзя нікуди пройти. Тому ладно. По водопаду ми піднятись також, на жаль, не можемо. Значить, що? Повели цього, коротше, типа до нас на базу. Тільки я би ще би, знаєте, тут десь по дорозі би рубанув таку одну дровиняку. Правда, у нас Х П прям дуже люто падає. Тому треба щас тако хопа, швиденько доставати смолоскипа. Так, давай не втикай. Бери дровиняку і тащи. <laughs> Не хоче чувак пахати, ладно. Доведеться нам самим. Доведеться нам самим тягнути цю дровиняку, бо чувак поки що не в курсі. Не в курсі, що до чого робити. А, так диви, нормально. У нас дерево час від часу появляється. Тоді все, все добре, все добре, значить, у нас. Ну слухай, потихеньку, помаленьку у нас вже якась появляється цивілізація. І це мені подобається. Десь у нас вже є три робочі сили. Так, значить, що я можу зробити? Так, мене веде кудись. А, збирати ягодки. Поняв? Шевелим мишкою отакого. Бем-бем-бемс, все, зібрали. Давайте ще зберемо трішечки, щоб відразу зробити декілька супів. Не знаю, можливо, вони мені просто ще понадобляться в майбутньому. Тому давай це все діло щас швидесенько добудемо. Приготовимо декілька порцій супу. Отако бемс. Щас отако теж шевелимо. Тут треба круговими, круговими рухами це все робити, щоб приготувати цей супчик. Так, можу прокачати? Ні, ще, ще не можу. Ще ти, Дензо, не навчився його робити. А, у мене вже максимум. У мене вже максимум тарілок. Все, я все поняв. Я все поняв. Це їжа для того, щоб в мене мої робочі не померли. Ось в чому прикол. Так, е, мені треба. Мені треба сокира. Точніше, мені треба кирка. Мені треба реально кирка. Так, stone. Ось я можу зробити, але мені треба зараз зробити ось отакий промисловий цех. Але мені для нього треба п'ятсот дерева. Треба п'ятсот дерева, тому давай зараз швиденько здобудемо своєю донаторською сокирою. Бем-бем-бем. Братуха, неси. Неси, не втикай. <laughs> Щас до того добудемо ще оцю дровиняку і зробимо зразу собі, получається, токарський станок, да, щоб там робити собі всяку дровинячки, да, всякі досточки, брусочки. Дивися, ось цей чувак втомився, він пішов відпочивати. Тобто є ймовірність того, що хтось із них може проголодатися і також, також піти, ну, підкріплятися. Дивися, значить, що ми робимо? Я пропоную поставити оцю двіжуху десь от того біля лісопілки нашої. Зразу будуємо, потім підходимо сюди Ставимо сюди нашого робочого і... Так, братуха, треба, треба, щоб ти нам щось зробив. Дивись, у нас є двадцять чотири древесини, да? Давай-ка хай зробить нам, я даже не знаю, давай десять. десять брусочків. Просто на майбутнє. На майбутнє хай, хай буде. Мені здається, зайвим ніколи не буде. Знаєш, сразу тако швидесенько, бем-бем-бемс. Добуваємо трішечки дерева, бо я вже хочу розширити свої території. Кстати, якісь пірати приїхали. Чи що це воно таке? Так, цікаво. Цікаво, реально, мені щас, я хочу піти подивитися, що це за двіжуха у нас взагалі. Приїхав корабель. Кораблик, да? Пришвартувався. Ем, давай заліземо. Open. А, дивися, і я, получається, можу купляти монети. Братуха, я можу купляти монети за бруски. Значить, що ми робимо? Щас забираємо. А, у мене вже є п'ять брусочків. Мені, вони мені автоматом йдуть в інвентарі. Значить, дивись, купляємо. Бемс. За п'ятсот дерева я би купив би, але, на жаль, поки що в мене немає. Так, і тут в мене є плеєр, мультиплеєр. Поняв? Тобто я можу пригласити до нас в команду якогось свого підписника, да? Ну, давай ось, давай робота цього пригласимо. Чи кого? Чого цю? Давайте його попробуємо. Так, ми йому кинули і купили. Так, далі, я можу йому добавити, що він буде робити. Тобто ми його купляємо на деякий час. Поняв, в чому прикол? Ну, цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Хорошо. Давай приготуємо ще одну миску супа на майбутнє, да? Бо уже одну схавали. Уже одну схавали просто. Так, забираємо і тепер, тепер мені треба що зробити? Мені треба побудувати, получається, ось його. От таку двіжуху, правда, в мене щас дерева не вистачає. Тому давай-ка, давай-ка, Дензо, ми щас це все діло виправимо. Швиденько отако зарубашимо дровеняку, заберемо і побудуємо безресенько собі каменоломню. Так, дерево на базі. А мені треба п'ятсот, да? Треба п'ятсот. А ось дивись, робоча, робоча сила. <laughs> Прикол, приколдесно. Так, зараз він це все діло занесе, і я, по ідеї, по ідеї, зможу собі щас побудувати собі ось таку нову будівлю. Давайте. А, це якийсь базар? Чи що це воно таке? Чи це може якийсь склад? Давай-ка десь його тут отако поставимо, подивимося. Да, це у нас склад ягід. Ти поняв? Дивись, я можу сюди ще й робочого найняти, який буде ходити і збирати ягоди. Прикол. Так, дивися, що я поняв? Те, що мені треба якось, ну, побудувати, добувати камінюки. Воно у нас щось горить. А, чувак, ще один робоча сила хоче до нас в банду. Тільки насамперед я би собі зробив би ще один смолоскип. Бо мені здається, що мені його просто банально не вистачить, і я там зможу, ну, просто коні двинути. Тому давай-ка щас пацанам тако поможемо. Поможемо добути трішечки древесинки. Самі щас робимо собі. О, кірку можна буде зробити, кстати. Так, робимо, робимо, робимо швидесенько. Забираємо собі факел і побігли. Побігли, побігли піднімати собі ще одного кента. Так, цікаво, що у нас тут є по аірдропах. Аірдроп, я можу собі купити дер... робот, який буде добувати дерево. Робот, який добуває камінюки. Е, Fishing drive, типа той, що буде ловити мені рибу, да, якийсь пилісос. Ну, це все понятно. А що я можу халявно отримати? Походу, що нічого.
<laughs> Ладно, то не є проблемою. Щас піднімемо цього типа. Дивися, тут якісь воно вугілля чи що тут воно таке валяється. Щось цікаве валяється там. Так, давай-ка цього чувачка піднімемо і проведемо до нас його на базу. Так, мені цікаво, я можу ще когось наняти? Да, можу, ти поняв? Я можу нанімати, але ці всі кенти коштують, ну, по сто баксів. По сто баксів, а в мене всього п'ятдесят. Тобто, тобто в теорії, в теорії я ж можу щас продати п'ятсот дерева, отримати ще п'ятдесят коїнів і ще найняти одного собі робочого кента. Тобто один мене ще займеться добуванням, добуванням ягід, да? Щас ми оцього типа припахаємо. Щас ми оцього типа припахаємо, тільки хай він сюди у нас зайде, щоб він сразу без роботи не стояв. Бемс-бемс, хай працює. Хай працює, чувачок. Так, оце треба підібрати. Оце також треба підібрати. І що би, що би мені таке ще би цікаве зробити? А, я хотів продати дерево. Хотів продати дерево, купити собі ще одного робочого кента. Дивися, бемс, продаємо. Далі ми заходимо в Player Markets і тут собі щас купляємо якогось тіпочка. Давайте щас, щас когось ми такого виберемо швидесенько. Можна ось собі взяти клона. <laughs> Клона реально Дензо. Давай його купимо. Так, бемс, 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 все. Чувак, чувак у нас працює. Тепер давайте хай він займається рубкою дерева. От реально. Хай рубаша дерево. А я поки що приготовлю собі ще один супчик для своїх кентів, щоб вони в мене працювали, працювали дуже-дуже усердно. Так, значить, що мені потрібно? Ну, мені би бажано піти на цей чекпоінт, куди мене веде. Потім там воно один ще один челікс валяється. Нам би його також по-хорошому би підняти. М-м, потім, потім я це думаю, де би мені побудувати оцю двіжуху, яка буде добувати мені каміння. От серйозно. Я це щас просто, ну, недопонімання, чому я ще не можу добувати каміння. Давайте щас оцього кента ми тако підіймемо. Бемс, все, братуха, вставай. А ми щас підемо з вами на оцю точку, куди нас ведуть. Бо я ще так і не поняв, куди нас ведуть. Це виходить, ми з вами ще проходимо самі оці дефолтні квести, чи як? Щось непонятно. Там ще воно якась движуха, дивися, твориться на воді, незрозуміла. Так, <gasps> диви, ти поняв? Тобто ти реально поняв? Дивися, ми підпалюємо, ми підпалюємо, і в нас, виходить, ще один кемп, де ми можемо в майбутньому просто з'єднати наші території. Оце реально приколдесно. Тут вони між собою общаються. Це все, звісно, добре, але давай-ка я ще займуся рубкою дерева, бо нам зараз це саме найбільше, що потрібно. Дивися, в мене є триста дерева. Тобто, тобто, я щас можу побудувати тут ще. Ху-ху-ху, братуха! Та я тут щас так розгуляюся, що просто шок. Дивися, бем. Так в мене щас ресурсів буде просто тона. Це без прибільшування тобі кажу, диви. Ставимо сюди, потім тут в мене є ще одна дровиняка. Її також забираємо, там в мене робочий пішов туди, непонятно чому. Треба його буде сюди го.
Перенаправити, щоб він у мене тут працював. Бемс, все, працюй, братуха, я тобі відразу ж даже його прокачаю. Дивися, я бачу, там ще один чувак валяється. Я би його теж поставив, щоб він мені тут ходив, рубашив дерево, тому давай, давай його підіймемо. Пішли його піднімемо, бо, як я кажу, робоча сила ніколи зайвою не буде. Тому підіймаємо, підіймаємо цю дівчинку. Так, цікаво, а я не можу тут собі розвести ще одне багаття випадково? Ну, вроді, вроді як ще не можу. Ладно, давай-ка щас її теж заставимо, хай дерево рубить. Хоча в мене тут уже два тіпа рубашить дерево. Треба буде щас тут теж поставити якісь початкові верстаки, да, всю цю двіжуху, щоб далеко просто не бігати на ту базу. Дивися, заходимо сюди, бемс, builder, ставимо тут відразу ж таку кухоньку, кухоньку, да, собі отакого. Потім будуємо собі ще, давайте склад. О, можу base побудувати, можу будинок тут построїти. Так, table. На table мені не вистачає дерева. Ось в чому прикол. Поняв? Так, F, додаємо собі сюди робочого. Ну і в принципі, ну, пацани починають працювати. Кстати, дивись, у них є смолоскипи, і вони носять що туди, що сюди. Оце хорошо, кстати. Оце дуже класно. Так, що в мене по дереву? У мене двісті тридцять дерева, тобто я можу поставити собі оцю двіжуху, щоб вони відпочивали. Давай-ка десь також у того тако, бемс. Потім мені треба зараз, я бачу цю по квестові, зібрати чотириста дерева і десять брусків. Це по ідеї для того, щоб побудувати собі будиночок, да? М-м, тоді треба розширятися. Треба розширятися. Будуємо більше, більше багаття, щоб в мене була територія побільше. І в принципі, дивися, уже прям потужно. Щас бистресенько нафармимо нам необхідні ресурси, та й в цілому, в цілому, можна приступати до роботи і будувати будиночок для наших з вами працівників. Так, і знаєш, що я поняв? Те, що мої працівники вже голодні. У мене ягід багато, треба щас наготувати їм супчика, бо прям, ну, халепа. Халепа, голодують мої тіпи. <laughs> Треба це все діло виправляти. Так, апгрейд. Сразу прокачуємо собі тут кухоньку, щоб відразу нам влазило дуже багато всього. Так, давайте супчики. Супчики поки робимо. Ще рибку ми, на жаль, не навчилися з вами ловити, тому готуємо те, що маємо, як то говориться. Так, ще би я, напевно, знаєш, що би тут зробив би? Тільки, правда, воно в мене тут зачинене. Чомусь незрозуміло. Ладно, давай-ка щас перейдемо на, на ту територію свою. Треба, правда, смолоскип взяти. Треба заставити тіпа, щоб наробив мені купу, велику, велику прям купу брусків, да? І дивися, у мене тут половина робочих уже просто не працює. Просто половина типів не працює за того, що вони всі голодні. Просто всі голодні, всі хавати хочуть. А мені цікаво, а чи не можу я просто поставити якогось тіпа, щоб він мені постійно готував їжу? Бо самому оце бігати варити цей суп, ну якось трішечки вже й накладно, як по мені. Вам не здається? Так, перша порція пішла. Так, наступну готуємо. <laughs> Дивися, вже в очередь просто вистроїлися. Вистроїлися тіпи похавати. А мені здається, що мені ще, можливо, навіть на всіх ягідних не вистачить. Поняв, в чому прикол?
Так, готуємо, готуємо, готуємо. Бемс. Треба ще два супа. А де їх взяти, братуха? Ягід то нема? Ягід то реально нема, я треба добувати тепер самому. Бо мої робочі просто халтурять, вони голодні. Бойкот просто мені зробили, що поки не покормиш Дензо, ми працювати не будемо. Тому доводиться вже й самому знову збирати ці ягоди. Так, на два супа хватить. В принципі, на перший час прокормити мені цих траглодітів вистачить. Тому давай-ка щас бистресенько його зварганимо, для того, щоб в мене йшло прям дуже-дуже активно вся моя робота. Так, все, всі, всі, на, всі накормлені, всі не голодні. Давай-ка щас оцього тіпа ми заставимо робити наші брусочки. Я не знаю, давай-ка... М-м, хай робить, та хай робить, в принципі, п'ятдесят брусків на майбутнє, як то говориться. На майбутнє хай робить, а ми щас з вами швидесенько добудемо собі це дерево, те, що нам потрібно, да, чотириста, чотириста штучок. Це типа не, ну, не супер складно. Та й, в принципі, щас швидесенько побудуємо їм бейс. Так, ну і в цілому, дивіться, брусочки Дензо доробляє. Тому щас <laughs> будемо будувати перший бейзік. Перший бейзік, кстати, до нас прибіг підписник. <laughs> Нормально! Диви, до нас прибіг чувачок. Диви, hello, братуха! <laughs> Так, давай-ка будувати бейс. Так, Stone Mint і давай-ка я би його побудував би, знаєте де? Прям біля моря. От серйозно, чомусь хочу побудуватися прям біля моря. Мені здається, що це буде прям дуже красиво. Давай-ка десь, десь його поставимо приблизно ось отута. Бем, побудували і що тут? О, тут я можу, диви, що робити. Чуваче, тут я вже зможу добувати каміння і в майбутньому розширяти свої границі. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження по даному режимчику. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.